Вітаю усіх! Мене звати Марта Лісевич, я лікар-дієтолог, гастроентеролог та головна редакторка каналу «Медичний». Прошу вас підписатися на наш канал, якщо ви ще не підписані. І вдячна кожному підписнику каналу «Медичний». Ось є доктор Берг шанований, є місцевий український доктор Берг пан Василь Чайка. Але сьогодні розповідати про те, як пережити Різдво, хто буде розповідати? Буду розповідати вам я. Отже, сьогодні не омину тему їжі, звичайно, як е, моя дієтологічна іпостась. І, звичайно, е, поговоримо про ментальне здоров'я, про духовність, тому що це взаємопов'язані речі. Цьогоріч вперше в Україні ми офіційно перейшли на святкування, так як святкує весь цивілізований світ. У нас спочатку різдвяні свята, згодом зустрічаємо рік новий. І нарешті, нарешті, це прекрасна новина саме для мене, що, можливо, хтось зі мною не погодиться. Пишіть, будь ласка, в коментарях. Давайте не будемо дискутувати саме там на релігійну тематику. Чи готові ви до нових традицій, до нових дат, чи ви такі старовіри, консерватори, будете принципово святкувати там Різдво шостого-сьомого січня. У моїй сім'ї, у моїй родині вже впродовж декількох років ми святкуємо різдвяні свята саме двадцять четвертого — двадцять п'ятого грудня. Святвечір і Різдво. А передсвяткові божевілля розпочинаються доволі рано. Ми вже бачимо восени, ще немає, немає сніжку, знаєте. Ще на вулиці тепло, тепла осінь, але з'являються новорічні іграшки, декор різноманітний. А як же розставляти пріоритети? Що обирати першочергово? Ми живемо в якому контексті? В контексті війни. А отже, пріоритет номер один – це допомога Збройним силам України. Допомагати, звичайно, можна по-різному. Ви бачите багато, безліч кожного дня нові збори, збори там на дрони, збори на якийсь зимовий одяг. Це може бути і ось ця наша щоденна допомога у вигляді донатів великим фондам, або ж якась адресна допомога. Я, напевне, скажу за себе, а ви можете погодитися або ні, але кожну родину зачепила війна. Закривати на це очі не потрібно. Навіть маленька допомога, вона підтримує наше військо, підтримуючи армію, ви напряму підтримуєте своє фізичне здоров'я, бо сильна армія, сильне військо захистить ваше і моє фізичне виживання. А ще, коли ви робите якусь адресну допомогу, тут я вас закликаю бути святими Миколаями. Потрібно для свого ж ментального здоров'я відправити якусь адресну посилку військовому чи військовій. Цукерки, грілки, кава. Нехай це буде приємна увага для наших воїнів. Отже, що? Пріоритет номер один – це допомога Збройним силам України. І по моїй особистій шкалі градації, кому як потрібно допомагати, як готуватися до свят. На другому місці це безпосередньо ви і ваше здоров'я. Попіклуйтесь, будь ласка, про себе. Якщо ви знаєте, догадуєтеся про те, що вас чекають застілля з величезним об'ємом різноманітної смачної їжі, або ж ви їдете в гості до батьків і ваш звичний раціон явно не відповідає тому, що буде присутнім на столах у бабусів, дідусів. Це, звичайно, прекрасно, проте ваш шлунково-кишковий тракт може якось це сприйняти по-іншому. Я поділюся з вами секретами, нікому не кажіть, або навпаки, діліться цим відео, ось, як пережити саме різдвяні застілля. Що бажано зробити? Профілактичний огляд. Профілактичний огляд не включає в себе всім підряд гастроскопію, як її тільки не обзивають, ковтати кишку, зонд, ще якось там по-іншому. Хтось, в когось це психологічна травма дитинства, бо робили це без анестезії. Нагадую, кажіть своїм батькам, родичам, близьким, що зараз ця процедура проводиться під седацією. Ви п'ятнадцять хвилин поспали, це внутрішньовенний наркоз, і встали, пішли, обстежені, задоволені, виспані і, головне, здорові профілактично. Для кого потрібна гастроскопія, кому вона не потрібна, хто може обійтися тільки методом ультразвукової діагностики, поводять датчиком по животу і зрозуміють, що так або не дуже з вашою печінкою, з вашим жовчним міхурем. Якщо ви знаєте про те, що є у вас якісь питання, є хронічні захворювання, є, допустимо, камені в жовчному міхурі, і ви давно не робили профілактичний чекап, будь ласка, пора його зробити. І краще це зробити перед святами, перед навантаженням на ваші органи травлення. А зараз до їжі. Дієтологічна тема. Святкування. Хтось їх боїться, ось цих наповнених столів. А хтось, навпаки, їх очікає, голодує, нічого не їсть.
Радикальні дієти. Радикалізм, він допустимий і вітається ось нашими ворогами. А ось з їжею потрібно дружити. Правило номер один. Не поділяти їжу на хорошу і погану. Я це повторюю, напевно, з відео у відео кожного разу. Але це правило, до цього потрібно дійти, хто ще не дійшов. Знаходити якийсь баланс, помірність у всьому, навіть під час святкувань. Я вважаю основною проблемою різдвяних, новорічних застіль це радянський спадок. Радянський Союз розвалився, а наслідок ось ця радянська совкова спадщина залишилася у вигляді майонезних салатів, ковбаси, чого там ще, сирок дружба. Я зізнаюсь, ну не розумію, не розумію е, я ностальгії за цим усім. За дефіцитом, за е, несмачною і е, неякісною їжею, неякісними продуктами. Е, Бореться з радянським спадком у, у е, кулінарному мистецтві, у кулінарному світі. Хто? Шоумен і кухар пан Євген Клопотенко. Так ось його концепція якраз полягає в тому, що він відновлює саме наші власні українські традиції, традиційну кухню, яку зіпсував совок. А, так ось, це дійсно важливо, це наша ідентичність. Відмовляйтесь, будь ласка, від... Для мене особисто, ось дико, пощастило мені, що збереглися ці традиції кулінарні у моїй сім'ї, і я їх планую, знаєте, відтворювати, передавати. Так ось, але не у всіх вони збереглися, і для мене звучало дуже дико. Я чула, бачила оці історії, коли ось там на святвечір люди роблять олів'є, якусь там м'ясну нарізку. Не робіть такого, не робіть. Хто не знає ще, що потрібно готувати на святвечір, я ділюся з вами класним ресурсом. Що це таке? Це кулінарний блог Вікторії Попін, чудовий, прекрасний ресурс з їжею, з рецептами. Створюйте своє і формуйте власні традиції, зберігаючи наші українські. Окрім радянського спадку, є ще явний промах, який, який я бачу на святкових столах, святкуваннях. Помилка номер один – це відсутність овочів На столах. Я все розумію. Все розумію. Відсутність сезонних смачних овочів. Так, томати, томати вже не ті. Але ми ж не у Радянському Союзі. У нас є е, можливість купувати і свіжі овочі в тому числі в несезон. Вони менш смачні, проте користь зберігають. Офіційно заявляю, хто ще боїться отруєння нітратами, це практично неможливо. Єдиний нюанс – не даємо там в великих кількостях тих же там огірків, томатів зимових дітям до двох років. Потенційно для них ризик отруєння нітратами є. Для нас, для дорослих людей, тільки лишень користь. Отже, до кожного прийому їжі не забуваємо додавати порцію якихось овочів. Нехай це буде свіжий салат, або овочі у термообробці, або що? Важка артилерія, суперфуди, квашені, ферментовані овочі. А тепер знову включається мій лікар-гастроентеролог, альтер-его. Що по квашених овочах і хронічних захворюваннях органів шлунково-кишкового тракту? Якщо у вас щось з цього переліку є, хронічний панкреатит або ж хронічний холецистит, гастродуоденіт, будь-які хронічні запальні зміни органів травлення. Варто бути все-таки обережними з кількістю овочів. Великі миски салатів, швидше за все, вам не підійдуть, як і квашених ферментованих овочів. Проте частина вашої тарілки, а частина – це майже половина, займають саме овочі. Комбінуйте в такому випадку, допустимо, пару ложок квашеної капусти і е, запечених овочів, там буряк, гарбуз, картопля, вінегрет, знаєте. Але хтось вінегрет додає і квашену капусту, до речі. Діліться своїми фірмовими рецептами. Так от, ось цим, цій категорії людей дійсно потрібно бути трішки обережною з кількістю клітковини. Всім решта, здоровим людям, і для того, щоб продовжити своє здоров'я, зберегти його, варто додавати порцію клітковини в кожен прийом їжі. Її чомусь дійсно багатьох не вистачає саме між цими святковими наїдками. Якась порція салату компенсує, свіжого салату з оливковою олією, компенсує майонезний. Значить, домовилися ми з вами на столі вашому. Хочу бачити, хочу бачити. І ви маєте бачити якісь овочі, якісь це всі. Поганих овочів не існує. А як же підготуватися до застілля? Помилка номер два – це голодувати напередодні. Звичайно, є і релігійна причина, хтось дотримується посту, і потім вас чекає що? Це переїдання.
Чи варто приймати наперед якісь препарати? Ні. Про препарати буде окрема історія. А що варто робити? Дотримуватися режиму харчування і в ті дні, де планується якесь вечірнє застілля. У вас має бути все одно сніданок повноцінний, обід і святкова вечеря. Таким чином ви будете тримати під контролем апетит, фізичне почуття голоду. І, звичайно, ну, їжа для святкувань – це здебільшого емоційна їжа, дуже, дуже смачна. Але що? Не але. Вона має місце у раціоні кожної, кожної людини. Їжа їжею, а ще існують хто? Напої. На першому місці, як сказала гарвардська тарілка, сам е, Гарвардський університет, це вода. Є і е, традиційний напій, такий як узвар. Немає нічого складного в приготуванні е, цього традиційного напою, і на святвечір він прекрасно підійде. Е, єдине, тут е, є невелика кількість людей, ну, невелика дійсно саме з діагнозом цукровий діабет другого типу, але будьте обережними, все-таки узвар, соки – це напої з цукром. Маю попередити, літрами пити узвар не варто людям з цукровим діабетом другого типу. Пріоритет – чиста, чиста вода. П'ємо, п'ємо за потребою. Знаєте, що ніяких формул не існує, це все індивідуальна потреба кожного організму, скільки кому потрібно випити чистої води. Але це хороша ідея, як каже дуже крута клініка американська, топ один в світі Мейо. Ідея про вісім склянок в день чистої води, вона досить непогана, досить непогана. На другому місці, так як ми шануємо українські традиції, це узвар. Все решту – солодкі газовані напої. Ну, солодкі газовані напої, люди добрі, схаменіться, якщо ви їх вживаєте в надмірній кількості. Звичайно, хто я така, щоб забороняти колу? Хто я така? Сама інколи, знаєте, люблю, люблю це діло. А що все-таки не варто робити? Або якщо робити, то в якихось обмежених, розумних кількостях. Алкоголь. Алкоголь з точки зору офіційної медицини. Алкоголь – це що? Це зло. Не існує безпечної дози алкоголю. Проговорити це має кожен, кожен, кожен лікар. Якщо ви та людина, яка не вживає алкоголь, не піддавайтесь соціальному тиску, тиску друзів. Знаєте, от якщо ви не вживаєте алкоголь, а друзі вам пропонують, якось так ще й переконують, може вони Не такі вже і друзі, не бажають вам добра. Не варто, не варто використовувати додаткові стимулятори, якось собі аля підвищувати настрій. Не вживайте алкоголь і не потрібно. Якщо все-таки алкоголь присутній у вашому житті, то існують так звані безпечні дози. Це не рекомендовані дози, це те, що от визнали умовно безпечним. Що це таке? Це один дрінк на день для жінок і це два дрінки на день для чоловіків. Простіше скажу, один дрінк в перекладі на келихи, на склянки – це одна склянка вина для жінок, дві для чоловіків. Ось така гендерна рівність. Де? Де феміністичний рух? Чому ви ще за це не взялись? Бачите, що робиться? Отак, от така, така фізіологія, знаєте, обмеження, обмеження прав жінок. Коли ми говоримо про міцні алкогольні напої, це горілка, віскі, то це менше. Менше дозування, це вже не келихами, розраховується один мілілітр на кілограм маси тіла, і тут починаються завжди жарти від пацієнтів, я спеціально буду набирати вагу, щоб пити більше. Такий собі жарт, вважаю, не смішний, не зловживайте алкоголем. І що теж не варто робити, то це змішувати, змішувати алкогольні напої з солодкими газованими напоями. Не, не треба псувати благородний напій віскі колою. Обирайте вже в такому випадку чистий, чистий напій. Чистий віскі, до речі, історична довідка любила пані Маргарет Тетчер. Ось. Це не реклама, не реклама, це факт історичний. І після святкувань, після смачних наїдків, що варто робити? Звичайно, коли ми об'їдаємося, робимо такий гріх, до речі, оця обжерливість, гріх, знаєте, гріх. Але так трапляється в нашому житті. Що хочеться? Хочеться заснути, скажіть, так працює наша фізіологія, іннервація органів після об'ємного прийому їжі. Хочеться спати. Пропускаємо лекцію по симпатичній, парасимпатичній нервовій системі, а що варто робити? Звичайно, сон – це важливо, сон – це аспект, аспект здорового способу життя, якісний сон. Проте, після, після того, як ви смачно поїли, варто все-таки звернути увагу на вашу фізичну активність. Ось цим в мене особисто проблеми. Проблеми саме на різдвяні свята.
Хто тут винен? Винна, звичайно, я. Я можу звинувачувати в цьому свою бабусю, яка готує дуже смачно, дуже багато, і ці, звичайно, пампушки після святвечора, вони якось так схиляють поспати. Але варто все-таки не забувати, не забувати в зимовий період часу про фізичну активність. Пройтися, пройтися, прогулятися. Я не маю зараз на увазі після святвечора і пампушка іти в спортзал, займатися кросфітом. Це робити не варто. Але в компанії, в компанії друзів прогулятися без використання феєрверків, не дай Боже. З року в рік повторюється ця історія. Особливо зараз. Використовувати феєрверк – це якесь вже, ну не знаю, це психічне відхилення в тих людей, які це планують робити. М'яко кажучи, це неповага, неповага до співгромадян своїх, до тих людей, які, допустимо, там повернулися, у них є відпустка у військових, або у цивільних, які були під масованими обстрілами і переїхали в умовно безпечне місце, чути, чути ці вибухи. Феєрверки особисто от з дитинства не люблю цю історію, надіюся, ви також. Так от про фізичну активність. Прогулятися. Якщо у вас є домашні улюбленці, заздрю, заздрю тим людям, у яких є собачка, беріть собачка, собачок і е, гуляйте. Гуляйте, колядуйте, знову ж таки, відтворюйте і зберігайте наші українські традиції, нашу ідентичність, виховуйте її в себе. Скільки років, століть, століттями вже, століттями вже ця Російська імперія, недокраїна, Російська Федерація намагається знищити, у, знищити фізично, знищити і нашу духовність саме, заборона, заборона використання мови української, заборона традицій, там, церковних, релігійних. Але їм це не вдається і не вдасться при умові, що ми будемо протистояти. Я всім нам бажаю здоров'я, не ходити голодним, шанувати своє. Бо що? Бо наше здоров'я фізичне і ментальне, ми, українці, ми потенційний мобілізаційний ресурс. Правильно? Правильно. А хто не знає, чи в роздумах, який саме подарунок зробити своїм близьким, подругам, друзям, ідея віш-ліст. Записуйте. Це можуть бути курси тактичної медицини. Якщо ви їх ще не проходили, то час найвищий пройти.
У Києві рекомендую. Останній курс, який я проходила, це курс від солом'янських котиків. Шукайте, проходьте курс. Якісні курси з практикою, з досвідом. Ну, саме ті люди викладають цей курс, які безпосередньо займаються тактичною медициною, вони являються бойовими медиками, зайвої інформації там не буде, все доступно, все зрозуміло, з гумором, легка подача. Це потрібна річ, це потрібні знання абсолютно для всіх, для медиків, для тих, хто не має медичної освіти. Нехай це вам не знадобиться, проте володіти цими навичками потрібно. При всій повазі до відеоуроків з тактичною медициною, з курсами ця справа не пройде. Це потрібно спробувати пройти все на своїй шкурі. Навчитеся накладати турнікети, розбиратися в них, які якісні, які не дуже, ось які не варто використовувати. Багато корисної, дійсно потрібної інформації, тому не проходили ті курси, обов'язково пройдіть. Якщо у вас вже був цей е, досвід, вже ви їх колись, колись там, там на робочому місці. Е, я знаю, багато компаній е, роблять корпоративні замовлення саме на курс е, проходження тактичної медицини. Або там інші, е, інша назва, там курс базової підтримки життя Б Л С. Є різні підвиди. Дійсно, деякі з них розраховані саме на людей з медичною освітою. Але Basic Life Support, тобто курси для базової підтримки життя, вони підійдуть абсолютно усім. З подарунком визначилися, даруйте сертифікати, проходьте разом з друзями, з подругами курси тактичної медицини. І веселих свят!